Вітаю вас! Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко на інформаційно-правовому каналі. І сьогодні я для вас розповім тему, які, що повідомлю точніше, таке буде коротке повідомлення, що продовжується виплата стосовно одноразової грошової допомоги українцям від міжнародних організацій, які постраждали від війни. Які умови, де можна зареєструватися і яким чином отримати зазначену грошову допомогу. Але перш ніж прийти до зазначеної теми, я знову ж таки закликаю вас підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви будете завжди проінформовані щодо змін на отримання грошових допомог, за якими правилами вони надаються. Також ви зможете під будь-яким моїм відео задати запитання та отримати на нього відповідь. І кому це необхідно або потрібно, скористатися індивідуальною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому давайте розпочнемо основну тему. Як стало відомо за повідомленням, міжнародні організації відновили проплату і продовжують оплату по шість гривень шістсот гривень на кожного члена сім'ї, який постраждав внаслідок війни з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Що для цього необхідно знати? Умови надання грошової допомоги розміщені на офіційному сайті «єДопомога». Під цим моїм відео буде в описовій частині посилання на зазначений веб-сайт, де ви детально зможете ознайомитися з умовами, за якою програмою зареєструватися і, відповідно, кому це потрібно або необхідно, розглянути вже задані питання та отримати відповіді, можливо, на свої запитання. Або під цим моїм відео задати запитання і отримати відповідну відповідь. Тому грошова допомога надається від міжнародних організацій, це від Червоного Хреста, за програмами ЮНІСЕФ та за іншими, за, також організацією ООН та за іншими міжнародними організаціями, які виступають спонсорами відповідної грошової допомоги. Уряд вирішив, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року ця виплата буде продовжена для окремих категорій осіб, які її потребують. Грошова допомога надається одноразово на кожного члена сім'ї і відповідно до категорії за додатком, який визначає, які саме сім'ї мають право на отримання такої грошової допомоги. З цими категоріями ви також зможете ознайомитись на офіційному сайті «єДопомога» і з цим додатком більш детально. Якщо ви відповідаєте одній із програм відповідно за умовами і додатком, я не буду більш детально зупинятись, тому що дуже багато моїх відео було записано на інформаційно-правовому моєму YouTube-каналі. Тому ви зможете самі візуально на цьому сайті розглянути, а саме в розділі «Умови надання грошової допомоги від міжнародних організацій». І, звісно ж, якщо ви відповідаєте критеріям, подати заявку та зареєструватися. Ви також можете з допомогою цього сайту де внести відповідні свої дані або створити особистий кабінет. Увійти в особистий кабінет можна з допомогою через застосунок додатку «Дія» і зареєструватися, відповідно стати в чергу на зазначений вид грошової допомоги. Пам'ятайте про те, що у вас повинна бути відкрита банківська картка, яка є активною, і необхідно її буде зазначити для виплати у разі, якщо вам буде призначена і зазначений вид грошової допомоги, і буде здійснена виплата на відповідну картку, яку ви зазначите. І ваші персональні дані особисті, які будуть підтягнуті з додатку «Дія». Тому, кому це потрібно або необхідно, мерщій, будь ласка, на сайт «єДопомога». Всіх, хто є категорія незахищеною відповідно до зазначеного додатку про допомогу, там, де умови надання в розділі цієї допомоги, знайомтесь з додатками і оформляйте зазначену заяву, тому що виплата з першого серпня дві тисячі двадцять третього року продовжується. Тому, кому це відео було корисним, цікавим, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал і також задавати свої запитання і писати коментарі під цим моїм відео. До нових зустрічей!